Доброго ранку, доброго ранку, мій синочок. Я з ним уже поздоровкалася. Зараз поснідаємо, заміню йому квіти на свіженькі. Свічку я запалю більше там на кухні, бо ми знаходимося більше на кухні. Я прийшла, бо вчора пила какао та залишила чашку. Дуська вже снідає, ми ще з мамою не, Саша на роботі. Ось така гарна погодка. Сьогодні будемо купати і Дуську, і мама. Отам на кухні, ну, вже дня три назад поскользнулася і впала. І ребрину забила, он єле ходить. То сьогодні банний день буде для дівчат, і для бабушки, і для Дуськи. Саша з роботи приїде, якраз сонечко буде, і покупаємо Дуську, щоб вона була чистенька. У мене сьогодні плани зробити якісь котлети, бо кабачки там переросли, у мене фарш є. М, е, е, Написали ви, дякую вам, що ці квіти, листя весною вони скидають, листя не потрібно, а осінню вони цвітуть. Так що, Дуся, молодець, що ти листя затоптала. Е, хто пише, що це осінні підсніжники? Дуся, а йди сюди, пожалуйста. Ти вже покушала. А чого ж ти вийшла не витерта? А ну йдемо витиратися. Пішли. Іди, бабушка вмила з утра, диви, кашу кругом розсипаєш. Йдемо. Вона просто не привикла. Бачиш, диви, оце вона чихнула, просто каша скільки. Вона не привикла. Ми снідаємо, вона їсть, ми її витираємо, потім вона виходить. Сьогодні в нас вона перша їла, того, того такий.
Іди, іди сюди, іди, іди, іди сюди.
Іди витирай свою фейсу. А вона ще трошки не доїла, ма. Трошки, да, іди сюди, вона просто ж у нас нема. І ставимо її отут, вона не хоче, вона привикла їсти тут, все. Давай, доїдай, маленький, доїдай, от умничка, доїдай. Давай, ми тут. Ми просто тебе першу посадили снідать. А ми зараз будемо теж снідать. Давай, давай. Саша приїхав з роботи, ми пообідали. Дивіться, молоко вчора вилила, нормально піднімається. А ви нічого не помічаєте? Ви нічого не помічаєте, що прямо так яскраво, яскраво світить, як сонечко. Дуся, ну йдем. Іди сюди. Дусечка, йдем. Дуся, пішли. Пішли сюди, йдем. Виходь. Виходь. Ви нічого не помічаєте? Дуся ж покупалася, дивіться, яка. Вон п'ятно і не відмивається, чи в солідол, чи в що замазала. Це опариша я викинула, в холодильнику лежить в пакеті за ним. Та ні-ні-ні, ти ж не обідаєш, дорога, ти обід пропускаєш. Ти тільки вечеряєш. Ти тільки вечеряєш і завтракаєш, все, снідаєш. Оце таке чудо-юдо. Сьогодні так тепленько, так я і Саші покупала, а до вночі вже витерти. Взяла рушник. Оцей, коли я постираю його. Сажу я давала витирати. Тепер Дуська, а що вона така сама, як і ми. Так? А їмо, а вона ж хоче, так ми її приучаємо. Я даю їй огірок, вона не хоче. Кабак. От так, зачухалися. В неї такі розові отам ножки, що <laughs> як у младенця були. Так, так, так. Що там, чухаться чи не чухаться?
Іди на сонечко, йди. Іди, моя зайка, біжи на сонечко он туди, біжи, біжи, сохне, біжи. Скажи, ага, дурна я, я на кухню йду. Лисиця, Саша називає лисиця. Другий раз мили, залізла десь в грязь, оце ж не вимивається п'ятно. А вона ще десь тут залізла, другий раз купали по бокам. А я, знаєте, що хочу сказати? Отож, три пакета молока купила. Це я сюди теж налила, бо не влазило. Що я хочу сказати, що ми п'ємо, люди добрі, дивіться. Дивіться, що робиться. Просто молочного тут ось-ось, а більша половина просто сиворотка, вода. Це з ума зійти можна. Оце вам, оце вам і молоко.
Із, із крана коров доють, да?
З крана, да, диви, ось тут оце залишилося з банки.
А я тобі говорю, доця, а домашнє, те, що носять, е, та, Володимирівна говорила, оце їй приносять полтора літрові дві бутилки.
Вода.
Так каже, цей раз принесла сироватка, така ж груба, а друга пів банки сиру.
Да, казала, сметани багато. Це ужас. Ну, ось нехай вона привезе, попробуємо той.
Така.
М.
Бере й бере, я ж
На смак воно непогано, на смак прямо такий, ну, кисляк.
кись, ну, кись.
Ну, а оце, це вода, просто вода. Це ж таке я всю бутилку айрана налила теж.
Нічого.
Тут, виходить, отак буде, а це, це все буде вода.
Нічого.
Ну, ти будеш колотить, коли питимеш, да, його?
Га?
Колотитимеш.
Можу колотити, можу сироватку чисту пити.
А як же ти відділиш її?
Як... Та як відділиться, доця, як попаде туди, так. Я ж тобі говорю, що в одній бутилці, каже, полтора літра, пів бутилки е, сиру, сиру то, а пів бутилки отстоюється.
Угу. Ну, оцей сир теж таке.
Я, каже, розболтаю отак і, і п'є, і дуже смачно.
Ну, розбалтувати треба, да, да.
Та й хреня ж казала, та хреня.
Так, все доробляю перець ось у мене, бачите, на пробу скільки залишилося. Багато маринаду, тому що я, в мене всього три чомусь получилося твістофовських кришки. А я вже простерилізувала п'ять банок сімсот п'ятдесят грамових, а кришки три. То я вже впхала, впхала сюди, що в мене навіть маринад остався, то я вже залила весь той рецепт цей в шорсі є. В шорсі краще дивляться коротко, короткі такі трьоххвилинні рецепти, так що дивіться, стерилізується. Сьогодні компот зварила на м'ятній воді і яблука, які наші оті впали, викидаємо. Яблуко просто вже впало, воно спіле, але воно таке кислюче, що я відрізала шматочок, кинула в рота і виплюнула. Я думала, що я просто сюрбнула оцту. Це у мене котлети сьогодні ми, це охолоджується, в холодильник буду пхати. Котлети сьогодні я робила. Знову м'ясо, кабачок додала трішки. Зараз помою посуд. А купили два кавуна. І один десь на касі я помітила, що трішки таке, неначе як, ну, придавлене. Я кажу, Сань, давай заріжемо. Так ми зарізали. А напишіть мені, як у вас кажуть, коли ось кавуна, ну, поїсти кавуна. То як кажуть? Вона каже, давай заріжемо кавуна. Напишіть в коментарях, як у вас кажуть. То ми, он, дивіться, втрьох. Ну, мама одну скибочку захотіла, ото влупили.
Зараз помию посуд. Кажу мамі, я сьогодні нічого не робила. Цілий день з кухні не вилазю. Цілий день оце хожу, балакаю з, е, з синочком та кажу, синок, ну це ну, ну караул, ну мама чи стара стала. Що я сьогодні зробила? Суп зварила, е, котлети зробила, перець запекла, оце закриваю. Зробила із синього ікру, е, сиру мене Леся навчила е, в мікрохвильовці. Ікру зробила. І все. А, покупали Дусю, покупала маму, і все. І вже дивіться, скільки, вже майже п'ять годин. Така мама стала якась, не чи не поворотка, синочок, чи я навіть не знаю, яка вона стала. Ну, не така. Чи голова дурним забита. А, тьоть Галя ж приходила за кабачками, то ми посиділи, побалакали. Ну, коротше, мені зда... все одно здається, що земля якось обертається швидше, ніж. Як я з кришками твістофовськими шуганулася, я навіть не знаю. Оказується, в мене три упаковки звичайних кришок, а не твістофовських. Розумієте? Хм. Буває таке. Буває, що п'яний співає. Так, ще мені п'ять хвилин стерилізувати і буду закатувати. Бачите, так, еле-еле кипить. Компот цукру не давали зовсім, процідимо. Те, я кисель зварю, кажу, ні, я проціжу, викину, бо вона з мусорки вибирати же ж не буде. І тоді, тоді дам цукру. Це Дуськине в нас. Ось дивіться, яка в неї каша за очами. Угу. Коротше, щось зовсім мало вже. А, така од рук відбилась. двадцять п'ятого піду до Наташі, дочки Машиної. Е, вона теж перукар, але вона в Німеччині була дуже довго. А зараз вона Сашу мою красила, фарбувала. А, а Машуня в лікарні до сих пор. Кажу, спасайте мене, дівчата, до двадцять п'ятого піду, бо я не можу. Оце мене, воно мене бісе, воно мене бісе. Фарбуватися не буду, хоча синочок казав, мам, таке я люблю, щоб трішки було таке голубеньке. Це піду спа... Так, все. Піду в перукарню, як сюди сідаю з ним, а він же телефонує. Ой, ти в мене така красуня сьогодні. Тепер вже мене ніхто так не скаже. Тепер буду красуня просто так для себе. І в мене красуня така, така гарненька. Знаєш, так ми. То з Дуською балакаємо, язик ламали, так і ми з ним. Сьогодні теж якось так серед дня, все вроді нормально, ні з того, ні з сього. Як накрило, от, ну накрило і все просто.
Виридалася. Ні, таблетку не пила, ні. Виридалася якось так. Навірно, хвилин п'ятнадцять. Мама каже: Алла, кинь все, піди в хату, посидь там. Що? А що в хаті? А що в хаті? В хаті він там іще веселіший на портреті. Що неначе щось мені хоче сказати прямо своїм поглядом. Бачите, як синок почала за, за неякісне молоко. А за тебе я сьогодні йому поміняла е, квіти, і оці листочки, я їх посажу. Тут прямо корінчики пускаються. Так що за тебе квіти стоять і ще буде. А я ж збиралася зранку. Треба Надюшу попросити, щоб вона мені прислала оці свічки. Бо в мене немає. Ну, з Єрусалима, там посилка можна, по-моєму, до двох кілограм. Мені оці це саме такі свічки, штуки чотири, я буду палити йому тут кожен день. Ми з ним балакаємо і. І сьогодні ось зараз мені якось так тяжко на душі, то я підпалюю свічечку, вона трішки погорить. Мама новеньке купила синочку, ті, що там на кладовище всовать в ту лампу, що є. І тут теж ось такі, бачите, в таких стаканчиках пластикових. Фух, тяжко. Тяжко, сам себе заспокоїш. А це тут уже рукодільниця, якої ребро болить, що не може. Вже познімала дорожки, вона вже буде тут. Я тут трошечки протру. Кажу, ну що тут протирати? Ну ти подивися, ну тут кругом чисто. Ні, я трошечки протру. Ми з цей, з цим порядком ми просто поїхані. Я ж кажу, що в мене й дитина така була, який би він не був, але від нього весь час пахло. І от зараз я беру цей кошельочок, кажу, синочок, я трошки подихаю тобою. І от беру його, моє сонце. Ах, пахне моїм Дімончиком і одеколоном пахне. Не потом, не грязю, а саме одеколоном. Я не стала прать, хай ручечка оця буде. Це він ручками брав. Прямо, ай, я кажу, пахне Дімою, пахне моїм синочком. Так, не буду все винюхувати, бо дуже швидко винюхаю. Я потрошечки, зовсім трішечки нюхаю. Положила винограда, не хоче. Нічого не хоче, синочок. Нічого ще. Так, взяла. Заспокоюся, зараз будеш закатувати банки і ховати в подушки. Зараз візьму сюди старий піджачок, який Сашин старенький кину, щоб не замазати, і сюди.